Привіт всім!
А, здорово!
Коротше, це наша нова рубрика, як без назви називається. Без назви.
Угу.
Може, в коментарях хтось придумає. Един, скажи, що в коментарях придумали.
Придумайте.
В коментарях.
Охуєнна рубрика у нас. Є самим дуже цікаво.
Називається «Ахуєнна рубрика». Да. Ахуєнна рубрика без назви. В цій рубриці ви будете вгадувати українські діалекти. Правила прості. Хтось перший починає, в його, якщо вгадуєш слово, отримуєш один бал. Не вгадуєш слово, переходить шанс іншому гравцю. І так по кругу. І далі я буду, якщо в першому крузі ніхто не вгадує слово, я буду давати підказки. Коротше, хто набере менше всього балів, той буде куштувати оце. Один, на.
Сразу один.
Бля, чому мені?
Да, поклади в карман зразу.
Ховай до себе, да.
Hot pepper sauce. Very hot.
Very hot.
І буде у вас за гру в кожного одна підказка. Це дзвінок другу. Можете подзвонити за одну хвилину, попросити загуглити, <laughs> що це за слово, ну, або може людина знає.
Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Legion від Lenovo.
Так, перше слово. Кобіта.
Кобіта? Це щось з польського, може, ні? Типа дівчина?
Да, це жінка, дівчина.
Сука, не підказуй, блядь, що ти киваєш головою?
Ну, так да, він сказав, да?
Так я ж правильно сказав, все.
Ні, ти сказав, типа, це польською?
Він правильно?
Такі.
Ні, ну це, я ж сказав, це українські діалекти, типу, ну. Ну, по Польщі так само, да. Це на Закарпатті вживається. Жінка, дівчина, Т плюс один бал.
Бля, пизда мені.
Да, я вже хотів казати, сука.
<laughs> Бульба.
Тарас. Сука.
Раз.
Да ну, реально не знаєш?
Суп?
Я готовий, я
Все,
Я не знаю,
готовий. Я готовий.
стоп, next.
Ні, ну все, неправильно.
сука, нахуй я знаю.
Якщо сказав, ні, це неправильно.
Окей.
Картопля.
Да.
Откуда я знав, що бульба
А
Та ну.
це?
чому я знаю, Серега?
Та я їбу.
Діма, ти знав?
Да нахуй, конечно.
Ні, якщо я знаю, ви не знаєте, то я не знаю, пацани.
Та я проїбав, да.
То це проблемка якась.
Ґазда.
Через Г?
Г, Г. Буква Г це Г, тільки з гачком.
Блядь, що за... Чекай.
Ну, я розумію.
Знайоме щось. Бляха, газда.
Ну, це дуже легке слово. Давайте я зроблю підказку. Є газда і газдиня, тобто.
Гость? Їсть? Що, я не знаю.
Ні. Ні, Діма.
Ну, типа невеста?
Ні. Серега.
Це овоч?
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, чи родичі гарбузові.
<laughs>
Ні, вообще мимо.
Ні, я більше не.
Що це?
Газда, газдиня.
Ну, зараз, ні, я підказку, далі підказку кажу, і ви
Чи така, зараз дай підказку давай.
Опа.
дивіться.
Опа.
Це чоловік, це гуцульське слово, яке обозначає чоловіка.
Я знаю вже.
Якого? Тобто, ну, це
Ти знаєш?
Ну, здається, да.
слово я не знаю даже, як пояснити. Ну, от просто чоловік.
Газда.
Да, ну, в Гуцульщині. Тільки він свого дому. Давай.
Хазяїн, що, блядь, кажеш?
Ну да, хазяїн, типу.
Кажи.
Ні, я думав, власник, типу.
Хазяїн.
Ну, власник дому.
Блін, ну, давайте, ну не зовсім. Давай, Діма, ти, чи хто прям ближче слово, хто точне слово назве. Якщо хтось з вас точне слово назве, то я вам зарахую бал. Якщо ні, то єдине. Ну, це майже.
О, я знаю, ебать, я знаю, все, я знаю.
Чекай, ну не хазяїн, ну хазяїн виходить.
Ну, є інше слово.
Володар.
Ні.
Ну, його хазяїн було, да? Володар, кажу.
Ну, це типу хазяїн, але українською є інше слово.
Ну, володар, пиздец. Ну, те ж саме.
Давайте, хто тупо перше слово назве? Ну, є хазяйство, а є.
А
Власник.
На іншу букву прям. Хазяйство — це як якийсь русизм. Типу, а є українське. Ну, в тебе є велике, що?
як це слово назвав? Ну,
Я не знаю, блядь.
Типу, блін.
я просто не можу слово згадати.
Я теж.
Блін. Ну в тебе є, коли ти живеш в селі, в тебе що є? Типу, там кури, свині, це що загалом називається як?
Ну, да. Ну, типу, ферма, я не знаю.
Ну, хазяйство, пиздец.
Я розумію, да.
Ну, типу, але не ферма.
Ну, я понял.
Ну, хазяйство, але українською.
Давай букву першу.
Блять, Г.
Господарство.
Да.
Господар.
А.
Тобто, ну, господар.
Сука.
Господар.
Ну, Дімі тоді зарахую, бо. Книж.
Книж.
Книж, да.
Цікаво, чи це зв'язано з книгами. Типа, книж, може це.
Давай скажу так, ні, не зв'язано це з книгами.
Добре.
Прям далеко взагалі.
Взагалі, книж. Це взагалі хоч це людина, це предмет, що це?
<laughs>
Книж.
Давай так, це не людина. Типу, це не пов'язано з книгами. Далі вже, як буде друге коло, скажу.
Це може це крінж взяти від слова книж.
Ладно, ні, неправильно.
<laughs> Скіп, я не знаю.
Сір.
Та я тоже, блядь, стіл хай буде, сука.
Ходи.
Я не знаю. Ну, я думав, у мене одразу була мисля, що є страж, а є англійською night. Ну, типу, і разом буде книж.
Блядь.
Що?
О, логічно, слухай.
<laughs> Ніхуя, ти придумав.
Короче, забіть.
Давай якусь підказку.
Це традиційна страва Полтавщини. Воно маленьке. Воно те, що ти можеш з'їсти от так сразу. Можна сказати, типу, як. Давайте так, прям це.
Бля, це як
Пельмень?
Ні, це український фастфуд.
пельмені.
Не, це не пельмень.
Це міні-пельмені такі.
Можна.
На Г називаються, да?
А,
Ні-ні-ні-ні-ні. З пельменями не зв'язано, коротше. Це трошки в іншу сторону.
Ну давай, твоя версія, потім Кріза.
Ні, давай ти.
Та я сказав вже,
це
А що ти сказав?
пельмень.
те, що ми їли?
Пельмені?
Ти не знаєш, що таке галушки, так?
Виглядає? Ні, взагалі. Бля, ну я забув, як це називається.
Бля, це з тіста, я викупаю.
Це не те.
Це такі, блядь,
З тіста, да, з тіста.
Полтавський, бля, як воно називається?
вони такі кругленькі, типа.
Дивіться, це традиційна страва, вона просто так називається.
Це
Але це, типа, не то, що полтавське, воно везде є. Воно,
Угу.
Воно солодке?
типа, тобто.
Бля, вже пиздец, що я вгадав?
І солодке, і солене, може бути. Це не пельмені, це не оці.
Я понял.
Ні, це не то, що ми їли йде.
Угу.
Але ми їли в тому випуску, хто дивився. Це.
Ебать.
Ну, пірожок.
Да.
Хорош.
Хорош, хорош. 3 бали.
Це за що?
Пиріжок з начинкою з будь-якої, типу.
Угу.
Давай я відразу дам підказку, бо це, ну, це мега важкі слова.
Ну давай.
Давай.
Ну, хоч слово спочатку назви, може не треба де.
Да, фузія. Але я дам підказку.
Фузія, фурія, фузія, блядь.
Це і є в Counter-Strike.
Ха, сука.
Дифузія, дифузія.
Це є в Counter-Strike.
Дифузія.
Сука, з чим воно зв'язано в КС?
З Counter-Strike, ну, щось з КС.
Це типа як ви.
Ні, ну дивись, це не. Дивись, не, щоб ти не запутався, це не.
Ну це не зброя, типа, блядь.
Ну,
Ну, можеш сказати.
Зброя? <laughs>
може, треба уточнення, бо я знаю це за відповідь.
Ну, хорошо, давай. Дивись, ти правий, в принципі, але можеш уточнити. Якщо не вгадаєш.
Ніж.
Ні, не ніж.
Ти знаєш?
Айден.
Мені здається, да.
Якщо це зброя, це не ніж.
Пиздец, ну яка це зброя може бути, блядь, і не ніж.
Це.
Фузія, сука. Автомат, М4.
<laughs> Ну, це типу або просто автомат. Ну, це ж щось.
Автомат.
Ну, це щось має бути таке узагальнене.
Так назви.
Ну, я думаю, автомат.
Ні.
Да, блядь, а нахуя ти сказав?
Це чи гвинтівка, чи ружьо. Ну, типа, для мене це одне саме. Гвинтівка хай буде.
Я не впевнений, що це.
Ружбайка, двостволка, знаєш. Пуф.
Ну да, ладно, це рушниця, ну по факту. Рушниця. Давай тобі 0,5 зарахуємо, ти зброю, в принципі, сказав.
<laughs> Сука.
0,5, Діми 3, 4 вже, виходить.
Хорошо, да.
Тобі 1 бал. Ні, почекай, тобі теж 0,5 зарахуємо, тому що, ну, типу, я 0,5, тобі 0,5, за те, що ти уточнив.
Ну, добре.
По 0,5.
Окей.
Галас.
Легко, пиздец, я в ахуї. Ти знаєш?
Галас?
Да.
Да.
Єбать.
А можна я сам загуглю? Замість того, щоб дзвонити?
<laughs> Ну, у вас, до речі, є дзвінок другу.
Да.
Я нагадаю, що можете використати.
Галас.
Та набери дружині.
Вона спить.
Ні, ну це.
Та набери будь-кому, тобі будь-хто підкаже.
Просто розумієш, вони зараз вгадають після тебе.
Та будь-хто підкаже, телефонуй.
Андрію набери.
На Андрюся набери.
Наберіть Владу.
Ні, реально, можеш мені набрати.
А що за імба? Ми так всі будемо дзвонити.
Ну так яка різниця? Я вийду, поговорю.
А можна я не буду брати телефон? Я просто отак от, типу, алло?
Давай. А я можу трубку не взяти. Ну, я знаю.
Галас. Може, я сам згадаю. Я чув це слово, але я не знаю. Влад, я тобі дзвоню.
Давай сделаем, що ти мені дзвониш. Ну, дзвони.
Алло? Ой, чекай, чекай, гудки.
Нема ніхуя.
<laughs>
Алло, алло.
Алло, Влад, знаєш, що таке галас?
Ні, ні, не знаю.
Швиденько. Ну йди в жопу, ти знаєш, блядь. Кажи давай.
Дві хвилини.
Ні, ну не знаю, реально не знаю. Я на зйомках зараз. Ну, коротше, ладно, це, типа, голосувати, кричати, типа, це, поняв?
Хорошо. Ну, точно, скажи точно.
Скажеш мені? Ну, я ще загуглю, почекай.
Блядь.
Ні, та по суті галас це є українське слово галас.
Ну, це шум, шум.
Це ж, ну, це шум.
А,
Все, можеш відповідати, що ти сказав.
це шум. Галас, ну, типу, це галас.
Да, реально.
Українською.
<laughs> Бля, нихуя ты?
Да. <laughs> Да, реально.
Владос, тут такие помощники, конечно. Я вообще тоже буду набирать, блядь.
Все, ні, вже мені дзвонити не можна.
Все, схуяли?
Ну, то не можна одним людям дзвонити. Фіглювати. Через Г.
Фіглювати.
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 Бля, я походу знаю.
Ну це, типу, якби підказку, то я б точно вгадав.
Не, давай пока без підказок.
Ні, та ясно. Фіглювати.
Це дієслово буде.
Ні, та ясно.
Відповідь, типу, ну.
Ну, фіглювати це дієслово само по собі. Не може бути фіглювати, а потім, типа,
Да, і буде дієслово.
Стіл, блядь.
стіл, да.
Може фіглювати якісь тапочки, фіглювати, от вони. Такі фіглювати. Двоє тапочки, ну, типа, понял.
Фіглювати. Хай буде це бити, байдики бити.
Блять, і це правильно!
Ответь.
Охренеть. Ну це типа жартувати, дуркувати, бешкетувати, бити байдики.
Нихуя себе. Ти знав?
Ні.
Ну, типа, дуріти, типа, там, фігньою займатися.
Угу.
Офігеть. Дрижики.
Дрижики, та пиздец, чуваки, що ви, блядь, придумаєте? Давай, дзвоню Владу.
Я знаю, що це.
Ні, мені нельзя, ну то надо комусь набрати.
Чого не можна? Та яка різниця, кому дзвонить?
Можеш мені набрати?
Ні, ні.
Ти знаєш?
Ну, я здогадуюсь, я не впевнений, але я на 90% впевнений.
<laughs> Наберіть Боді Вороніну. Чуєш?
Давай, я тобі набираю.
Набери Боді Вороніну, хай розбуди його.
Чекай, чекай.
Бібі. Да-да.
Алло, Діма, здоров.
Здоров.
Чуєш, ми з тобою ще сидимо на зйомках.
Да.
Кажеш, що знаєш якесь слово там.
Яке?
Дрижики.
Ну, я не впевнений, мені здається, що це, типа, як вони, мурашки по шкірі.
Ну скажи. А, блядь, логічно, да, мурашки по шкірі, братан. Ну, коли холодно, ти трусишся такий.
Це.
Ну, трусишся, пиздец.
О, от, все, від холоду, да. Ну, наприклад, від холоду.
Ну, блядь.
Да. Ніхуя собі.
Спасибо, Діма.
Конкурента не цей, не злив. А чи ти спеціально так думав, що це неправда, типу, це?
Ні, то я ж йому сказав, на 90% впевнений.
Ладно. Пікльова.
Пікльова?
Да. Можу сразу підказку дати, давайте думайте в напрямку спорту.
Ти кльово.
Я не знаю.
Ну, то скажи щось.
Він сказав, я не знаю, я сюди бак сиди.
Ні, ну щось.
Ну, назви якийсь спорт.
Та любий.
Пиздец, щось.
Пікльова? <clears throat> Не знаю. Ну щось, блядь, бейсбол.
Ну, ти спорту не знаєш ніякого. Нормально.
<laughs> Да.
Українське слово, бейсбол.
Ну, кстати, в принципі, близько.
Ну, це старе, типа, да, слово.
Дуже, да.
Ну да.
На Львівщині це таке.
Ну, я хотів сказати, що це теніс, а мені здається, що це якийсь більш старий спорт.
Да.
Пікльова. Ну, хай буде щось з ракеткою, хай буде теніс.
Ні. Ні, я б даже сказав, це взагалі не якийсь конкретний вид спорту. Це може щось узагальнене, типу, більше.
Типа як змагання?
А, ну, походу.
Ну, ні, ну, не змагання.
Next чи ще спроба?
Щас, щас, щас. Бля, я не знаю.
А я, походу, знаю. Ну, це зі спорту.
Це саме спорт.
Узагальнене.
Просто узагальнена назва гри з чимось. Це не теніс, типу, не футбол, там, не баскетбол, там, не казаки-розбойники.
Я понял.
Це гра з чимось, з якимось предметом.
З м'ячем.
Ну, назви, типу.
Що, гра з м'ячем?
Да, це точно. Молодець.
Дякую.
Це гра з м'ячем, пікльово. Жлукто.
Жлукто?
Да.
Жолудь, я не знаю.
Ні, взагалі ні. Серйозно.
Бля, я не знаю.
Давайте це так, з домогосподарством пов'язаний якийсь предмет.
Жлук то.
А чого так швидко підказка йде зразу на
Да.
Ну да.
другому?
Ні, ну просто він і так не вгадає, типу.
Ну, на третьому крузі.
А так вже будете думати всі в тому напрямку.
І так не вгадає.
А ще раз скажи слово.
Жлукто.
Жлукто.
Коротше, ви просто не.
Швабра, бля, я не знаю.
Ну, до речі, в принципі, щось таке близько. Ну.
Да, можна зарахувати, я думаю.
Ні, ніхуя. <laughs> Ніхуя ні.
Що, швабра, не знаю, якщо швабра, то Тряпка якась.
Ні. Давайте так, підказка. Це штука для прання.
Ну, це в тебе або, блядь, порошок, <laughs> або капсула, або
Да, капсула.
<laughs> Капсула.
Ні, це щось має бути на вулиці.
200 років назад <laughs> капсула.
на вулиці?
Ну да, це ж господарство сказав.
Ну да.
Ні, так вона може бути так само, як, типа, і ти в машинку щось кидаєш, типу, наприклад.
Ну, якщо у нас це слово старе, то навряд це щось таке, що в машинку можна покласти. Жлукто. Відро?
Блін, ну не зарахую, то давай, якщо точніше не скажуть, то.
Миска?
Да, це миска для прання. Типа посудина для прання.
Сука. <laughs>
Крисаня. Чи крисаня?
Крисані.
Крисаня, навіть. Криса Саня.
Це така штука, що може бути в множині крисані.
Ні, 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 не в множині, це одне.
Куда хоть думать, бля, в яку степь?
Ні, ну не може бути.
А, як це? Аксесуарів може.
Сумочка.
Крисання?
Сір, я для тебе поки відкрию.
А ти знаєш?
А ти знаєш?
Що? Ні, просто.
Ти, блядь, сука.
<laughs> Просто мені.
Крисання. Може, це якісь буси? Типу, на шию? Ну, типу, ні?
Що я кажу?
Да, ти вже соус хочеш, да?
Да, хочу.
Аксесуар.
Це крисання. Це сукня?
Ні. Ну це ж не аксесуар, сука.
Це точно аксесуар?
А, ти казав аксесуар? Я не чув це.
Прям аксесуар-аксесуар. Чи це, ну, Єгор, це ж...
Ну, я думаю, що це, типу, як більше до аксесуара, да, відноситься. Давай, я вже потім підказку.
Ну, я б ножика якогось назвав, але це ж не аксесуар.
Кого?
Ну, ніж.
Ну.
Ну, це, кстати, логічно, напевно, типу, крисання.
Хай буде ремінь.
Ні.
Пояс, типу.
Ні.
Шарф.
Ну, жінки б не сказав, що більше носять.
Ні.
Може, браслет?
Ну да.
Ні. Це з одягу.
Угу.
Давайте тепер хто перший назве.
Блядь.
Коротше, воно тут уточнення до нього таке. Зараз я прочитаю. Це, ага, із широкими полями.
З широкими полями.
Ну, це дивно, типу, звучить, але.
І для чоловіків теж, але дуже рідко.
Давайте так. Давайте так. Всі дивились караоке на Майдані.
Ну.
Що там в кінці було?
Єбать, я не помню.
Ну, куди?
Пам'ятаєте, як там гроші збирали?
Угу.
Ну, да.
Капелюх. Єбать.
Та йобана.
Це капелюх з широкими полями. Надо було дивитися караоке на Майдані.
З широкими полями.
Та ну sorry.
<laughs>
А ти не дивився?
А чому тут про жінок тю?
Ну, потому що тут, ну, типу, жінки більше носять такі капелюхи з
Ну, ні, я бачив нарізки.
А саме такий капелюх.
широкими цим. Ну, такі, да.
З широкими
Бля, ну.
Такі на це.
полями.
Да.
Дзюнька.
Той, бля.
Ну тут.
Бля, треба було читати в поїзді.
Да, ну тут, короче, давай сразу дам підказку. Це щось малесеньке.
Ну, я думав, що це пуговиця. Но,
Чо но? Так скажи, може проканає.
ну, пуговиця. Може прокатити.
Гудзик, гудзик, ти хотів сказати.
Да, гудзик.
Дзунька.
Да.
Маленьке.
Да. Це слово більше, напевно, узагальнене про щось.
Типа, ну ти і дзюнька, да?
Ні, ні, це не характеристика.
Я понял.
Ні, щось маленьке. Дзунька, типа плакса, я думав.
А, маленький, я забув.
Предмет, типу.
Я забув.
<clears throat> Типа, узагальнене. Прикраса хай буде.
Ні, точно не.
Ні.
Zero idea. Ну, хай один каже, я не знаю.
Ну, це в господарстві щось воно там є. Давай так, на кухні.
<laughs> Маленький.
<laughs>
Це узагальнена назва якоїсь, коротше. Давай так, давайте так.
У мене вже є варіант.
Взагалі це є в цій кімнаті.
А чо на, чекай, чо на сірому підказки? Ти бачиш, ти хочеш, щоб один програв?
Ну, не знаю.
На єдині мають іти підказки.
Давай, Серега, 10 секунд, 10 секунд.
Рахуй. Блядь, це з цим. Це якісь.
Ваза?
Да, щось, чашки, вази, щось таке.
Да? Це маленька посудина.
Спасибо.
Чи маленька пляшка, от у вас на столі.
Тягнеш сірого, ай тягнеш, бля.
Ну, витягує.
Бля, реально.
Бля, ні, ну.
Це не чесно.
Ради справедливості я вгадав, бля, десь половину. Ну, якщо не більше з підсказок.
Да. Та-та-та-та. Макітра.
Ну, бля, ну це easy.
Ну.
Макітра?
Це максимально easy.
Ну це голова.
Ні.
Що?
Макітра є такі ці дрелі.
А, я, здається, знаю, що це. Тоді.
Да, Серега.
Що? Давай сюди.
Давай, кажи ти.
Це не голова, блядь?
Щось дрель?
Ні, давай, кажи, давайте кажіть швиденько, я вже знаю, я зрозумів, що це.
Як це нахуй? Макітра це не голова? Це затилок, блядь.
Дай один.
Ні, ні, це взагалі з цим не пов'язано, я так скажу.
Ні, давай. Один.
Макітра?
Ні, ну в мене макітра в дитинстві це завжди була голова.
Обличчя?
Ні, ні, це саме не пов'язано.
Коротше, це. Мені буде підказка зразу, чи я давай з підказкою, на всякий випадок. Я, здається, знаю, що це?
Вже було б похоже слово, типа, в цих всіх загадках. Тобто вже було схоже, але тут, типа, для іншого. Воно.
Ну, це миска.
Ніхуя ти не підказав.
Тільки, типа, дирява, да?
О, ну це, дивись, ти правильно відповів, но нет, нет.
Ну, це сито, типа. Дирява миска, сито, ну це сито, ні?
Ні, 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 ні. Це миска, но для чого? Можна так сказати, да. Або, дивіться, або треба відповісти, яка вона була, з якого матеріалу, або для чого.
Металева, мабуть, напевно.
Ні.
Ні, не металева, паперова.
Ні.
Я не знаю, блядь, миска паперова.
Ні.
Дерев'яна.
Ні.
Да, схуяли, а з чого тоді?
Ну, з чого, дивіться, вдумайте логічно зараз, хто перший відповість. З чого в давні часи могли робити, блядь.
Ну, кераміка.
З мрамору, блядь. Ну, з чого
Що?
З глини, глини, глини.
могли робити?
А, глиняна, да?
Да, з глини.
Єбать.
Так, а для чого це?
Так це кераміка.
Так для чого макітра потрібна?
Дивись, це глиняна миска, в якій мішали тісто чи інші продукти.
Угу.
Пальчата. Хто далі?
Пальчата?
Ти перший.
Я не знаю, я скіпаю.
Ну, просто можеш відповісти.
Та ну рандоми може щось яке вгадаю.
Ну візьми просто що буде.
Будь-яке слово.
До речі, тут можна від слова, типа, відталкуватись.
Пальці, блядь, да?
Ну да.
Ну, можливо, але ні. Ну, типа, пов'язано з цим.
Окей.
Ну та це ж.
Скільки це?
Ну, скажи, що це.
А що?
Ні, скажи мені, щоб не я проїбав.
Ні, я собі, я скажу.
Не кажи, Дімон, блядь.
Нігті? Я не знаю.
Ну, перше, що приходить в голову, це.
Нігті, блядь.
Ні, це типу рукавиці, але це якось занадто легко. Ну, хай буде рукавиці.
Да, easy. Габлі. Давай я тобі так скажу, якщо тут додати одну букву, то це вийде, типа.
<laughs>
Граблі?
Ну да.
Да?
Да, це вилки для сіна, типа, великі вила для сіна.
Угу.
Лемішка.
Лемішка?
Да.
Типа. Може, це якийсь теплий одяг, типа зимній, як куртка така стара. Ну, як стара, типу, мається на увазі, що стародався, типа.
Хм.
Ремінець.
О, норм ідея, до речі. Лемішка топ.
Ні, ні.
Топ, топ, ну, типу, ідея топова.
А ти що казав?
Я?
Да.
Куртка зимня.
В кросовки.
Ага.
Давайте я дам підказку, він все одно не вгадає.
На Дімоні.
Ну, давай, давай, давай.
Та не
Та ну.
Очкуєш, да?
Та ладно, кажи, ні, блядь, ти мені
<laughs>
Давайте це страва, це страва, страва, страва.
підказував. Ні, кажи, кажи.
Це конкретно я маю назвати? Чи узагальнене?
Ну, це типа страва з чогось, типа. Ну, ладно, давайте так, скажеш, якщо ти аналог, типа, нормальним словом, то я зарахую. Хоч хто назве аналог, типа, цієї страви.
Бульйон з куркою.
Ні.
Блядь, ти ж хотів сказати суп.
Каша?
Да. Ну, типа, це страва з борошна, яка схожа на кашу. Церата.
Що, бля?
Церата, церата.
Ксерато.
Церата.
<laughs> Бразильська страва.
Діма, ти не відгадує.
Там куря, ксерата, пиздец.
Діма не відгадує, коротше.
Я хз, кажи.
Та я що?
Ну, кажи хз, і далі підсказка буде, бо я взагалі не розумію, куди мені думати. Церата.
Це кай.
Це, чекай, хвороба якась.
<laughs> Що там, захворів? Чим цератою? О.
Давай рандомне слово.
Давай рандом.
Це м'ясо, не знаю.
Ні. Це аксесуар на кухні, можна так сказати.
А, ну все, я взагалі не в ту сторону думав.
На кухні це якийсь аксесуар для чогось. Ну, не буду казати.
Пояс для жіночки, поняв, типу такий, через голову.
Фартух, фартух.
Фартух, фартух.
Бля, я теж думав про це.
Для кухні кажу.
А фартух?
Ну, блядь, а це,
Ну,
Ні, фартух
сука, для, я не
ладно, ладно.
це для ігор.
знаю.
Ну це не.
18+.
Хорошо, це не для людини, а типа для чогось іншого.
Ну, то я ж питав саме, типу, до цього.
Дошка.
Норм ідея.
Норм ідея.
Ні, ні, це не дошка.
Хай це буде кастрюля.
Воно велике, в принципі. Їм можна щось покривати.
Покривати.
Да, на кухні.
Ну, це скатерть.
Хорошо, давай, якщо назвеш для чого, я це зарахую. Для чого обычно?
На стіл.
Да, правильно.
А буває не на стіл?
Або, да, на що було.
Ну, може, скатерть, не знаю, блядь. <laughs> Ну, я не знаю, скатерть, це російське слово, я не знаю.
Хорош, молодець!
Дякую. <laughs> На, на.
Давай ще одне слово.
Готуйся, готуйся.
Дзигар. Тобто в тебе 4, скільки?
У мене 5.
5? В нього 4-5.
Я знаю.
Дзигар.
Бля, дзигар, щось не... Прям я знаю, що.
Бля, у мене два варіанти.
Кажи якийсь один, а другий потім назвеш. Він навряд ли.
Та це елементарно, ні?
Сигарета.
Ні, ні.
Блін, я чув це слово, я знаю. Що означає слово дзигарі у західноукраїнському діалекті? Діалекті. Дзигарі.
Ну, щось з дзигою пов'язано, але що.
Давай, давай, давай.
Пас. Я не знаю, дядь.
Годинник. Останнє питання.
Ну, назви щось рандомне.
Я думаю, ну це схоже на людину якусь, яка щось робить. Не знаю.
Ні.
Мені здається, це, коротше, така тема в дитинстві, що ти ставав на неї, типу, і крутився.
Це дзига.
Знаєш, взагалі, щось, типу, може бути таке, типу, трошки близько. Але, коротше, дивіться, це воно може використовуватися як аксесуар і як ні.
Їбать, пізда.
<laughs>
Тобто є така штука, як аксесуар, а є не як аксесуар. Це є у всіх вдома, це є в телефоні даже. Це є везде. Всіх ви це зустрічаєте, бачите кожен день. Воно є на одному з вас.
Речі. Одежа.
Да, речь, блядь.
Ну, одежа, в смысле.
Та ні, типи, ви що?
Ну ви що, ну пацани, ну.
Ну що, в одного є, в іншого нема. Ну, фаст.
Да быстрее, ну вы сейчас хтось виграє.
Борода?
Нет, хорошо.
Ну так в обох є борода.
Да, есть вдома,
Ні, не знаю.
Та це ж аксесуар, предмет.
блядь, борода. Дивіться, воно є в одного з вас, в одного тільки є.
Взуття. Я не їбу.
Взуття в обох є.
В інших немає.
А, в одного є.
Давайте, дивіться, быстрее.
В одного з вас є ця річ.
Блядь.
Або в Діми може.
Це пиздец.
І в мене є.
Пацани, да.
Годинник.
Да, а не твоя черга була.
Ні, це у вас хто перший був.
Ні, на швидкість.
Бля.
Давай п'ять.
Ні, ну по-чесному, ти один в останній відповів.
Не, ну почекай.
Ну, блін, ну є в телефоні, вдома, блядь, як аксесуар. Ну це ж намалює.
Я подумав, один із нас, типа, в нас двох, у нас немає годинника.
Ні, я сказав когось з вас, ну, типу.
Ти сказав в одного з вас. А, блядь, ну в одного з нас, типа, я
Ну, та ти
А я
думав,
вообще виграв, чого
думав,
що немає.
ти?
Крізіна є.
Ні.
Нема.
Ні, нема.
Ну да, тоді цей.
Габела.
Що там? <laughs> Hot pepper sauce.
А можна я поїм спочатку?
Ні, так ти візьми щось і полий.
Да, так залий туди прям. Нормально.
Все?
Да, блядь. Нормально лий.
Ой, йобане.
Так нормально, щоб він просочився, ще трохи.
Так він просочився.
Та ще трохи полий, блін. Та він може не такий гострий, ну.
Заїбав.
Нормально, тепер нормально, да. Давай. <laughs>
<laughs> Ну ладно, трошки ще можна.
Давай, давай, красава. Ну це хорош.
Нормально лише як.
Та давай, ти обмаж його нахуй.
О.
Все, можна.
Що, походу, не дуже таке прям, да?
Надо було води брати. Ну, нормально.
Нормально, да?
Да.
Ну ти ж просто.
Може випити.
Серйозно.
Ну, за 500 тисяч доларів.
Ну, за 500 тисяч за 100 доларів вип'єш.
<laughs> Може, за 100.
Пиздец. <laughs> Ну, яке десь по гостроті від 1 до 10?
Ні, це табаско.
Це табаско, да? Так воно гостре.
Да не прям.
Ну, блядь, ну пиздец. Ну, я думав, що піздати буде. Скажи, типу, а, печет, печет.
Води, будь ласка.
<laughs> Пограй трохи на камеру.
Ну, написано hot pepper sauce.
Ну да, я ж то думав, що він піздець якийсь. Ладно, нормально.
Ну, дивись, скільки я вилив.
Ну да, не, нормально налив. Ну все, красава, виконав, в принципі.
Дякую.
Покушав.
Ставте лайки, я буду страдати за лайки, за просмотри. Всім дякую.
Вподобання, ти хотів сказати.
Вподобайки теж можна ставити. На Сірого канал теж можна зайти.
На YouTube, Telegram, Twitch, спасибо, дякую.
Твіч.
Дякую.
Дім, скажи щось нам, пиздец.
Всім пока.
Всім пока.